Transformers, more than meets the eye. Transformers, more than meets the eye. Transformers, robots in disguise.
Трансформери. Енергон. Це дивовижно. Розірваний космос. Що відбувається? Я його бачу. Юнікрон живий. І наша планета жива всередині нього. Ми її повернемо.
Whoa, Kicker.
Кікере, це дивовижно.
Все лише починається. Це лише початок. Тепер, коли голова Юнікрона повернулась до тіла, хто знає, що станеться.
Це все через енергон?
Так, саме цього Альфа К'ю чекав весь цей час. Тепер лишилася тільки одна справа – здихатися Мегатрона.
Ти за це заплатиш, Альфа К'ю. То це вся подяка, що я отримав за повернення Юнікрона до життя?
Мегатроне!
З мене вже досить.
Гру закінчено, Мегатроне. Приціл.
Я тут віддаю накази.
Тепер ні. Не думай, що сховаєшся від нас, Мегатроне. Схоже, він намагається викинути весь енергон. От халепа! Що це було?
Дивись, Кікере, з тіла Юнікрона виходить енергон.
Кепські справи.
Так, погані. Якщо енергон не стабілізований, може статися величезний вибух.
Ти це серйозно?
Врятуй нас, Мегатроне.
Мегатроне, ти з глузду з'їхав. Хто там?
Ось ти де, Оптімусе.
Назад, Шокобою, зараз немає на тебе часу.
Вибач за незручності, Оптімусе, але я прийшов знищити тебе раз і назавжди, щоб показати цьому зарозумілому Мегатрону, хто тут хазяїн.
Не можна нападати на Мегатрона. Нікому не можна.
Ах ти ж.
Навіть не думай про це, Шокобою. Зорекрику. Ти маєш зупинити Мегатрона. Він випустив увесь енергон. Навіть якщо це так, чому б мені не підкорятися командирові, Оптімусе? Не будь дурнем. Назад. Мегатрон знає, що робить. І якщо ти спробуєш його зупинити, я буду змушений сам тебе знищити. Так.
Навколо мене одні бовдури. Пекельнику, обережно. Ти записав номер того автобуса? Тримайся, я вже йду. Навіщо ти це робиш, Мегатроне? Після такого нелегкого оживлення Юнікрона? У твоїх діях немає логіки, Мегатроне. Наша планета застрягла всередині Юнікрона. Треба зупинити потік енергону, бо Юнікрон знову зупиниться. Хтось повинен знищити Мегатрона. Швидко.
Як нам це зробити?
А я гадав, що ви мені допоможете. Ти щось кажеш, але не тримаєш своє слово.
Я від цього божеволію.
Він витікає.
Треба знайти Мегатрона і зупинити потік енергону.
Так, сер.
Хто ти? Що це таке? Якраз вчасно.
Вітрокрил до ваших послуг, сер.
Вітрокрил? Але я гадав, що ти...
Загинув? Так, майже, але завдяки енергону моя іскра відновилася, і вітрокрил знову з вами.
З поверненням.
Готовий виконувати накази, сер.
Добре, що ти з нами, Вітрокриле.
Дякую, сер. І ще я заряджений енергоном.
Добре. Оптімус, з'єднуюсь. Вітрокрил, з'єднатись. З'єднання завершено. У мене немає часу, щоб марнувати його на тебе. Треба розібратись з Мегатроном. Не вийде. Вогонь!
Скорпіноку, не залишай мене тут.
Вибач, залізошкури, але ти мене лише сповільниш, а швидкість зараз дуже важлива.
Дякую тобі.
Родімусе, дивіться, що таке?
Не може бути.
Прізвище та звання. Оптімус? Саме так, об'єднаний із вітрокрилом. Коли це сталося? Зараз немає часу пояснювати. Ми повинні негайно зупинити Мегатрона. Саме це ми і збирались зробити.
Оптімусе.
Залізошкуре?
Так, я прорвався. Ви в нормі, сер?
Де ти?
Прямую до Мегатрона. Зі мною тут Скорпінок.
Що? Де він?
Точно не знаю, але Скорпінок відчуває поблизу сховище енергону. Тож, напевно, там і ховається Мегатрон. Відчуває?
Тоді це означає, що Скорпінок Терікон. Залізошкуре, дай свої координати, ми вас наздоженемо.
Слухаюсь.
Оптімусе, мушу не погодитись. Не можна пускати залізошкура попереду нас. Мегатрон миттю його знищить. Він хоче розібратися з тобою і його запеклим ворогом і не дозволить комусь завадити цьому бою.
Вперед.
Так. До закінчення цієї операції я буду цілком під твоїм командуванням, Оптімусе. Лише скажи, ми все виконаємо. Дякую, Родімусе.
Отже, у нас тепер новий командир, міновику.
Схоже на те, блукаче.
Okay.
Гаразд, ми домовились, що тепер ти головний, Оптімусе. Тож який у нас буде план? Дуже простий, знищимо Мегатрона. Але пам'ятайте, він мій. Так, сер. Гаразд, вирушаємо, хлопці, у нас багато роботи. Вперед. Веди нас. Роз'єднатися.
Я також з вами, сер.
Ми на тебе розраховуємо, солдате. Тільки тримайся поблизу на випадок, якщо будемо з'єднуватись.
Не хвилюйся, Родімусе, зробимо все необхідне, щоб перемогти.
Тоді будемо слухатись Оптімуса. Міняємо план. Жаростріл, бери блукача з міновиком та допоможіть Альфа Кью, а ми з Родімусом займемось Мегатроном. Ваше завдання – від'єднати голову Юнікрона від тіла.
Так, сер.
Це наше найнебезпечніше завдання. Але з силою енергону у нас все вийде.
Альфа Кью рухається, тож має спрямувати нас Кікера. Але ми не зможемо підійти дуже близько, бо енергон надто потужний.
Без проблем, Жаростріле. Альфа Кью, сповільни викид енергону. Не можна, щоб Мегатрон зрозумів, що ми замислили.
Кікере, ми збентежені. У нас є запитання.
Зараз немає часу для запитань.
За що саме воює цей хлопець?
Вони сміють кидати мені виклик? Спершу я знищу Юнікрона, а далі на черзі ти, Альфа К'ю, за те, що заважав мені. Я використаю весь зібраний енергон, він піде на те, щоб знищити всіх, хто сумнівається у моїй силі.
Не поспішай.
Та це ж мій давній друг Скорпінок. Яка несподіванка.
Це кінець, Мегатроне. Я не дозволю тобі знищити Юнікрона.
Мені вже набридло твоє базікання, розумнику.
Я ніколи нікого не зраджував, мій хазяїн Альфа К'ю.
Скорпіноку! Отже, ти кидаєш мені виклик. Ти біжиш поперед батька в саме пекло, Скорпіноку. Він зупиняється? Кікере, чому це Альфа К'ю зупинився?
Альфа К'ю, що сталося?
Скорпінок. Скорпінок б'ється з Мегатроном.
Трансформуюсь. Трансформуюсь.
Тепер моя черга. Не кажи, що я тебе не попереджав, Скорпіноку, але ж ти мене не послухав, а за твою зраду треба зняти твій знак обманоїда. Скорпінок, рідненький.
Забудь про нього. Вперед, Альфа К'ю. Скорпінок це все робить для того, щоб виграти час для нас. Тож не будемо його марнувати.
Ні, не можна залишати друга в біді.
Ні, Альфа К'ю, не можна повертатись.
Що сталося, Кікере? Я врятую тебе, Скорпіноку.
Альфа К'ю!
Треба допомогти Скорпіноку.
Ти геть здурів?
Ненавиджу мати справу з дилетантами. Гадаю, прийшов час покінчити з цим. Мегатроне, чому ти з нами воюєш? Ми лише хотіли повернути нашу планету, яку поглинув Юнікрон.
Зараз немає часу для цього. Вперед!
Ми жили в постійному страху. Ми цього ніколи не забудемо. Якщо ти не припиниш, Юнікрон і тебе знищить. Сумніваюся, Альфа К'ю.
Надто пізно.
Альфа К'ю, енергон вступає в реакцію. Почалося. Він це зробив.
Ми всі зробили.
Міко!
Усе гаразд. Кікере, дивись.
Ця наша історія дедалі більше інтригує. Щось тут не так. Хто б міг подумати, що до цього дійде? Усесвіт розривається. Ти жартуєш?
Кепські справи.
Назад, хлопці, а то вас затягне. Чекай, міновику. Не думаю, що у мене вийде.
Вийде.
Міновику! О, ні, енергон. У всесвіті утворилась діра. Що тепер робити? Що робити?
Альфа К'ю, я зараз прийду.
Вам нічого боятися, кібери. Впевнений, ви усвідомлюєте, що вічно все одно не жити. Я поки що нікуди не піду. Попереджаю, таке зухвальство в моїй присутності може призвести до передчасної смерті. Якщо хочеш жити, раджу тобі тікати, але пам'ятай, всю решту життя ти проживеш в страху. Я ніколи не буду жити в страху. Бовдур. Чому б тебе не знищити прямо тут і зараз?
Мегатроне.
Ти трохи спізнився, Оптімусе. Оптімусе?
Залізошкури тут надто небезпечно. Повертайся.
Ні за що.
А ти настирний вояче.
Дякую.
Що з нами буде?
Звідки я знаю? Міновику!
Стараюся, що є сил, блукаче.
Ми віддаляємось. Я не можу наздогнати.
Міновику, ні. Тримайся, блукаче, я йду. Швидше, жаростріле. З'єднаймося, блукаче. З'єднатися? Швидше. Гаразд, жаростріле. Давай скоріше, блукаче, треба наздогнати міновика. Точно. Жаростріл. Блукач. З'єднуємось. З'єднання завершено. Ми такого не планували. Треба тікати. У нас немає вибору. Треба йти.
Кікере, здається, Альфа К'ю тікає.
Тримайся, треба залишатися тут.
Триматися. Ти вже не контролюєш ситуацію. Тепер все залежить від нас.
Ти кажеш нісенітницю.
Ми все це почали, ми відповідальні за це.
Ти не розумієш, що кажеш. Ти підходиш надто близько до розриву, ти загинеш.
Така наша доля. Але ми маємо йти на інший бік світла. Там наш дім.
Ти не виживеш.
Він іде.
Будь ласка, краще вам не йти за нами. Я поважаю твою силу, Кікере. Вона мене бентежить. Але з цього місця ми маємо йти різними стежками. Ми це почали. Тепер ми частина вашої команди і маємо захищати вас.
Але ти загинеш, не треба.
Ми мусимо.
Кікере, через світло ми втрачаємо візуальний контакт із Альфа К'ю.
Намагайся тримати зв'язок, Міко.
Прощавай, Кікере, прощавай, Міко. Ваша планета така прекрасна. Повертайтеся туди, а ми повернемось на свою.
Хіба ти не розумієш, що загинеш?
Знову сусіди здійняли галас.
Мегатроне, трансформуюсь.
Не бачите, що я зайнятий? У нас із Оптімусом є важлива справа, чи не так?
Саме так. Родімусе, не втручайся. Так, сер.
Гаразд, Оптімусе, почали.
Давай, Мегатроне.
Не проти, якщо я приєднаюся, Мегатроне? Такого не повинно було статися. Так йому й треба за те, що заважав нам. То на чому ми зупинились? А так, я збирався тебе знищити.
Ні за що.
А як тобі таке, Оптімусе? Зустрінеш мене на тому боці світла, і я покажу тобі свій невеличкий всесвіт. Міраже!
Так.
Зорекрику!
Я тут, сер.
За мною, хлопці.
Мегатроне.
Погляньте на це.
Юнікрон зараз вибухне.
Оптімусе, Оптімусе!
Блискавко, пекельнику, ви цілі?
То ви вже здихалися Мегатрона, сер?
Ні, він утік, наче боягуз.
Зустрінеш мене на іншому боці.
Оптімусе, що будемо робити далі? Врятуємо Всесвіт. Завдання не з легких, сер. Але як би там не було, я з вами. Кібери ніколи не відступають.
Оптімусе, ми підемо з тобою.
Гаразд.
Я також, сер.
У мене є для тебе завдання, залізошкуре.
Так?
Ти повинен доповісти про все на Кібертрон.
Але ж, сер.
Це наказ, солдате. Іди. Негайно.
Так.
Гаразд. Решта йдіть зі мною і тримайтесь ближче.
Так, сер.
Ironhide, come in!
Залізошкуре, прийом, ти там?
Are you there?
Ти там?
Would someone please respond?
Хто-небудь, відгукніться!
Кікере.
You're safe!
Ти цілий?
I was worried.
А я хвилювався.
What's up?
Що сталося?
What are you doing back here?
Чому ти повернувся?
Because Optimus ordered me.
Просто Оптімус мені наказав.
Where did everybody else
То де ж усі інші?
Усі вирушили кудись за Оптімусом.
go? Why didn't you go?
А чому ти не з ними?
Why are you here? Where's Optimus?
Чому ти тут? І де Оптімус?
I was ordered to report to Cybertron.
Я маю наказ доповісти на Кібертрон.
Didn't you say that before?
То чого ти відразу не сказав?
Вибач.
I'm going to help Optimus.
Я піду допоможу Оптімусу.
Чекай! Не залишай нас тут. Дивись, це Арсі.
Так.
Let's get him on board and quick!
Візьмемо їх на борт і вперед.
New mission.
Наше нове завдання – знайти Оптімуса. Він вирушив у бік енергонової реакції.
Optimus is headed toward the action, and there's just no way I'm gonna be left behind.
І я не хочу відставати.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Transformers, robots in disguise.